Добрий день, це мій звіт про виконання проєкту з дисципліни менеджмент проєктів програмного забезпечення на тему онлайн-біржа для обміну продажу криптовалюти. Підготував студент групи ІП-23-3 Якуб'як Микола. Завдання проєкту – розпланувати розробку проєкту онлайн-біржа для обміну продажу криптовалюти у місті Кривий Ріг. Є сам продукт, тривалість його 3 місяці, початкова команда складається з одного сеньор-розробника, одного middle-розробника, двох junior-розробників і двох middle-тестувальників. Бюджет складає 30 тисяч. Далі у нас опис проєкту. Проєкт онлайн-біржа для обміну продажу криптовалюти спрямований на створення функціональної та інтуїтивно зрозумілої онлайн-платформи для торгівлі цифровими активами. Система має виконувати роль універсального майданчика для безпечного обміну криптовалютами. Користувачі отримують можливість здійснювати операції купівлі, продажу, переглядати котирування в реальному часі, керувати власними гаманцями та аналізувати ринкові тенденції. Ресурс також дозволить забезпечити високий рівень безпеки транзакцій та дотримання регуляторних вимог. Проєкт охоплює весь цикл життєдіяльності програмного продукту від початкового аналізу вимог і проєктування архітектури до впровадження системи та її підтримки. Важливою частиною розробки стане забезпечення швидкодії системи, інтеграції з зовнішніми біржами та реалізація зручного користувацького інтерфейсу. Специфікація вимог. Специфікація вимог до програмного забезпечення була створена з урахуванням особливостей криптовалютного ринку та потреб основних цільових груп користувачів. Функціональна частина вимог включає в себе реєстрацію та авторизацію користувачів з різними рівнями доступу, реалізацію функціоналу обміну криптовалюти між користувачами, інтеграцію з зовнішніми біржами та платіжними системами, створення системи гаманців для зберігання криптовалют, адмінпанель для керування користувачами та транзакціями. Нефункціональні вимоги охоплюють в себе забезпечення стабільної роботи при великому навантаженні, високу безпеку та шифрування даних, можливість розширення функціональності в майбутньому, підтримку сучасних стандартів UX, UI дизайну. Далі у нас специфікація вимог продовження, детальні функціональні вимоги, система обміну, перевірка балансів, розрахунок комісії, історія транзакцій, гаманець користувача, підтримка різних криптовалют, безпека використання JWT для аутентифікації, платіжні системи, інтеграція з популярними платіжними шлюзами, мобільність, інтеграція з гаманцями. Технічні вимоги до інтерфейсу включають в себе доступність через браузери без додаткового ПЗ, адаптивність до різних розмірів екрану, підтримка світлої та темної теми, мінімалістичний дизайн з логічною структурою навігації, вимоги до продуктивності включають в себе час відгуку системи не більше 2 секунд, підтримка одночасної роботи до 1000 користувачів, доступність системи 99,9% часу, автоматичне резервне копіювання даних.
Product Backlog. Product Backlog – це упорядкований список усіх функцій, завдань і вимог, які необхідно реалізувати в межах розробки онлайн-біржі криптовалюти. У нашому випадку Product Backlog формується на основі основних функціональних блоків, які є критично важливими для роботи біржі. Кожен елемент має поля ID, назва, важливість і спосіб демонстрації. Оцінюється за складністю Story Points та впливом на цілісність системи. Призначення Product Backlog – це дати чітке розуміння, що саме потрібно реалізувати, у якій черговості та скільки ресурсів на це знадобиться. Він є основою для планування кожного спринту. От, наприклад, у нас тут є назва проєктування структури бази даних для біржі криптовалют, важливість 80, показати далі, як представити, показати UML діаграми структури бази даних, і примітка: база даних має відповідати SUPT MSQL. Далі Sprint Backlog. Sprint Backlog – це підмножина Product Backlog, яка містить конкретні набори завдань, які команда бере у роботу протягом одного спринту. Цикл розробки зазвичай триває 1-4 тижні. Sprint Backlog допомагає фокусуватися на досягненні цілі спринту, деталізувати завдання на конкретні дії, відстежувати прогрес у реальному часі. Як ми бачимо, в мене кожен спринт має по 15 story point і має задачі, які в подальшому будуть використовуватися в треці. Далі у нас оцінка кількості людей. Прогнозований фокус-фактор складає для Junior 0,5, для Middle 0,6, для Senior 0,9. І на основі оцінки необхідних для виконання протягом одного спринту завдань команда повинна реалізувати 15 story points. Розрахунок прогнозованої потужності команди, тривалістю одного спринту 2 тижні, тобто 11 робочих днів, і склад команди розробки, який у мене використовується. Це один senior розробник, ми тут обчислюємо його потужність, і один middle тестувальник. І сумарна продуктивність команди складає 16,5 story point за спринт. Аналіз: необхідно виконати лише 15 story point на спринт. Команда з одного senior розробника та одного middle тестувальника ефективно виконує цю кількість завдань з запасом у 1,5 story point. Це забезпечує буфер на непередбачувані обставини, можливість оптимізації та додаткового тестування, реалізацію додаткового функціоналу без залучення додаткових ресурсів. У висновку команда з двох спеціалістів повністю покриває потреби проєкту та забезпечує стабільну роботу з достатнім запасом продуктивності в рамках встановлених термінів. Далі у нас вартість продукту. Тут брали дані з сайту DOU.UA, там, де обсяг зарплати розробників. Senior Software Engineer за 3 місяці він в мене буде отримувати 13 350 доларів, а тестувальник Middle QA За 3 місяці 4500. І загальна сума виходить 17 850 доларів. Таким чином, отримана вартість на 12 150 доларів менша, ніж бюджет проекту 30 тисяч доларів, що дає можливість додаткові витрати на ризики та резервний фонд, бонуси або премії команді, інвестиції в додатковий функціонал, покриття непередбачуваних витрат. І у висновку проект може бути успішно завершений навіть з половиною доступних людських ресурсів, що забезпечить фінансову стабільність. Далі у нас планування проєкту в самому YouTrack. YouTrack – це система для управління проєктами, розроблена компанією JetBrains. Вона орієнтована на IT-команди, які працюють з методологіями Agile, Scrum і Kanban, і дозволяє ефективно керувати завданнями, відстежувати баги, планувати спринти та контролювати прогрес розробки. У системі створено ролі адміністратор проєкту Product Owner, Scrum Master, Developer і QA-тестувальник. Налаштовано команду розробників з відповідними правами доступу та можливостями системи. Кожна роль має специфічні дозволи для виконання своїх функцій в проєкті. У мене от використано три користувача, додано було. Це один розробник, один тестувальник і один Scrum Master, які в подальшому будуть реалізовувати сам проєкт. Далі у нас представлення проєкту самого в YouTrack. Отут у нас є представлено перші два спринта. Відповідно, кожен спринт має по 15 story point. У кожному спринті у нас є задачі, і до кожної задачі є додаткові підзадачі. Також тут є оцінка в story point та оцінка важливості завдання, тобто значне, критичне, нормальне. От інші спринти: третій, четвертий і п'ятий, шостий. Далі у нас діаграма Ганта для спринтів. Тут було показано терміни, яких буде розроблюватись. Перший для першого спринта, другого спринта, третього, четвертого і п'ятого, шостого спринтів. Оцінка ризиків та форс-мажор. У мене форс-мажор — зміна вимог замовника під час п'ятого спринту. Під час реалізації п'ятого спринту надійшло офіційне повідомлення від замовника про впровадження додаткового функціоналу двофакторної аутентифікації 2FA. Адаптація плану. Я змінив завдання 33 гаманець, було зменшено з 5 story point до 2 story point, додано нове завдання, шостий спринт, реалізація 2FA, тобто двохфакторної аутентифікації з розміром в 3 story point. Нове завдання включає в себе підзавдання розробка інтерфейсу введення коду OTP, генерація та надсилання одноразового коду і третє — валідація коду та логіка обмеження спроб. Результат: спринт 6 залишився в межах 15 story point. Проєкт завершується успішно завдяки гнучкості команди та ефективному переплануванню в YouTrack.
От, оновлений шостий спринт з додатковим функціоналом і оновлена діаграма Ганта в спринт 6 U-track. Далі висновок. Отже, проект онлайн-біржа для обміну та продажу криптовалюти має всі передумови для успішної реалізації. Розробка ведеться згідно з чітким планом, а структура задач продумана та послідовна. Команда забезпечена необхідними фахівцями, що дозволяє ефективно вирішувати технічні, дизайнерські та організаційні завдання. Наявні фінансові і часові ресурси сприяють для реалізації основної функціональності у встановлені строки. Система орієнтована на безпеку, зручність користування та масштабованість, що підвищує її шанси на успішний запуск і подальший розвиток на ринку. Дякую за увагу.